Біткоін виріс до 100 тисяч доларів після сигналу однієї з моїх торгових систем. В цьому огляді криптовалютного ринку ми поговоримо про те, що сталося з біткоїном за останні дні та чи продовжить він свій ріст, а також розглянемо декілька цікавих графіків альткоїнів, про які ми говорили в останніх оглядах. Цей огляд ринку буде дуже цікавим, тому можете одразу поставити лайк, і ми будемо починати. Тож почнемо з огляду локального графіку біткоїна та які сигнали на купівлю ми тут могли отримати. Я для вас включив індикатор Support Band, який є безкоштовний для підписників та глядачів мого каналу. Після того, як ціна біткоїна впала до цього індикатора, до цієї сірої лінії, до цієї сірої зони та синьої лінії, ціна головної криптовалюти виросла на 6% і далі вже наразі приблизно плюс 7% після того, як був збор ліквідності нижче цих мінімумів, так, коли зібрали стопи цих людей, які відкривали угоду на продовження росту. Після того, як ці стоп-лоси були зібрані, біткоін продовжив свій ріст трошки вище. Далі вас, мабуть, цікавить, що це за зелена зона. Це зона потоку заявок, тобто order flow. Відповідно, при підході ціни до цієї зони, з великою ймовірністю біткоін досягне цієї зони, це може бути через відкат, може бути одразу зараз біткоін продовжиться ріст до цієї зони, ця зона буде серйозним супротивом для ціни головної криптовалюти. Давайте подивимось в минулому, як відпрацьовував, по-перше, індикатор Support Band на 4 годинах для біткоїна. Ви бачите, що цей індикатор доволі часто показує дуже гарні сигнали на купівлю. Його не можна використовувати чисто для купівлі на спот, для цього є багато інших корисних і безкоштовних індикаторів, про які я розкажу пізніше. Але якщо ви трейдер і ви хочете знаходити гарні розворотні точки після падіння біткоїна, то цей індикатор доволі гарно підходить для цього. Відповідно, бувають так моменти, коли ціна просто прошиває так цей індикатор, відповідно, тут не можна знайти гарної точки для купівлі, але в більшості випадків ви бачите, як відпрацьовує цей індикатор тут. Як ви бачите, як був відскок тут, тобто ви можете самостійно додати цей індикатор собі на графік та відслідковувати, що було з ціною головної криптовалюти, та, можливо, додати цей індикатор взагалі до своєї торгової стратегії. Відповідно, я вам хочу показати приклад, як було в минулому, коли біткоін після великого росту, так як було зараз, біткоін виріс за декілька тижнів на плюс 50%, що було після першого відкату біткоїна до цієї сірої зони індикатора Support Band, який ми отримали прямо зараз на ціні біткоїна після падіння його з 108 тисяч до 92 тисяч. Відповідно, після того, як ціна біткоїна досягла цієї сірої зони, ми побачили з вами відскок ціни на 15%. І після того, як ціна біткоїна прийшла в цю зону потоку заявок, так, цей order flow, ми бачимо тут декілька невдалих тестів, точніше вдалих тестів як супротиву. Так? На жаль, для нас ціна не змогла закритись вище і закріпитись, відповідно, не змогла продовжити ріст. І декілька разів ціна ще тестувала цю зону потоку заявок, так, як супротив. Відповідно, після цього ціна біткоїна пішла вниз. Що ми можемо з вами виділити і на теперішньому графіку біткоїна на зараз? Так, ми з вами бачимо цю зону, яка знаходиться 104-105 тисяч доларів, і до неї локально треба дуже гарно придивитись, тому що якщо ми тут з вами побачимо ознаки розвороту тренду, можливо, варто закрити якісь ваші ризикові позиції, особливо якщо це буде з зняттям якихось локальних максимумів, так, зняття ліквідності вище інших локальних максимумів. Також варто дивитись за тим, чи зможе закритись ціна біткоїна вище цієї зони, можливо, зробити перший тест, тоді оновити максимуми глобальні по ціні 108 тисяч доларів, відповідно, прийти на другий тест, і після цього з великою ймовірністю ми з вами побачимо локальне продовження росту. Про глобальні цілі я розказував в інших відео, в останніх оглядах, але ми про них поговоримо трошки далі. Давайте перейдемо до іншого вже денного таймфрейму. Будемо йти від локальної до більш середньострокової та глобальної ситуації, для того, щоб ви взагалі розуміли ситуацію на біткоїні, на криптовалютному ринку, так, які вам рішення приймати. Відповідно, одна з останніх угод, яку ми відкривали з учасниками спільноти cryptonite Prime, вона була відкрита по ціні, давайте позначимо з вами, по ціні орієнтовно <clears throat> 96 тисяч 960 доларів. Це сигнал по індикатору Радар, які сигнали цього індикатора доступні для учасників моєї спільноти cryptonite Prime. Після останніх сигналів, як ви бачите, ріст був на 10%, також був сигнал на купівлю, відповідно, тоді сигнал на продаж в плюс 41%. Ми використовуємо плече 2х на ф'ючерсах, відповідно, прибуток був орієнтовно 82%. І зараз ми отримали з вами новий сигнал на купівлю біткоїна. Сподіваюся, цей сигнал буде теж прибутковим. Відповідно, ця система каже, з великою ймовірністю ціна біткоїна продовжить свій ріст. Можуть бути, звісно, відкати до 93 тисяч доларів, можливо, буде відкат навіть до 89-85 тисяч доларів, і вже після цього ми будемо відкривати додаткові лонг-позиції. Цю, можливо, ми закриємо або в невеликий мінус, або в беззбиток, або в маленький плюс, якщо ціна біткоїна почне все-таки падати від зони 104 тисяч доларів, про яку ми локально з вами зараз поговорили. Загалом система Радар, вона зараз показує лонг, відповідно, з великою ймовірністю ціна біткоїна може піти вгору. Як виглядає цей сигнал, якщо ми перейдемо в мою спільноту cryptonite Prime, тут ви бачите секцію UA Prime і сигнали Радар, сигнали саме цього індикатора. Як ви бачите, 3 січня ми відкрили цю угоду по 96 тисяч 985 доларів, і ми разом з учасниками моєї спільноти відкрили цю угоду. Далі, що нам треба з вами подивитись, на які графіки. Далі нас цікавить річний таймфрейм. Відповідно, одна свічка відповідає одному року. Чому це важливо? На останніх прямих ефірах, я думаю, друзі, ви його дивились, останній прямий ефір. Якщо не встигли потрапити на останній прямий ефір, де ми робили плани на 2025 рік, можете прямо зараз поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал для того, щоб в майбутньому не пропускати ще більше відео про заробіток на криптовалютному ринку. Відповідно до цього, я розказував на останньому стрімі, якщо ви були, ви пам'ятаєте про те, що я казав, у біткоїна є певна циклічність. У нього 3 роки відбувається ріст і 1 рік падіння. Всього ми з вами знаємо, що цикл біткоїна складається з 4 років. Це 3 роки падіння, 3 роки росту і 1 рік падіння. Відповідно, перед цим циклом ми бачили 3 роки росту і 1 рік падіння. Зараз ми теж бачимо 2 роки росту. Третій рік вже почав з позитивного росту, так, з росту, і це позитивно для нас. І 2026 рік з великою ймовірністю буде падаючий. Відповідно, це непогано, це падаючий рік якраз таки відкриває для нас найкращі можливості для купівлі криптовалют по найкращим цінам. Далі ми з вами перейдемо до наступної аналітики, до наступних закономірностей. Це ріст біткоїна по місяцям, а саме його сезонність, як біткоін росте в той чи інший місяць. Так? Про цю закономірність я вам казав давно, про цю сезонність, я думаю, якщо ви підписані та слідкуєте за каналом, то ви вже точно знаєте про сезонність на криптовалютному ринку. До речі, зараз можете написати, що ви очікуєте від біткоїна до кінця 2025 року, або, можливо, чи очікуєте ви ціну біткоїна 150 тисяч доларів, можливо, наступні 3-4 місяці. Про це буде цікаво почитати. Якщо у вас є якісь дані, закономірності, які ви використовуєте, можете прямо зараз писати у коментарях. Тож, яку закономірність ми з вами обговорювали з початку вересня? Це те, що біткоін закриває, якщо біткоін закриває вересень позитивно, тобто він закриває цей місяць в плюс, тобто його ціна цей місяць росте, так, то ми з вами бачимо як мінімум 3 місяці росту, як це було в 2023 році, як це було в 2016 році, так, як це було у 2015 році, тобто після зеленого вересня у нас з вами як мінімум 3 місяці росту. З огляду на те, що цей місяць, грудень, закрився негативно, ми можемо з вами якби констатувати, що ця закономірність, вона трошки зламалась, але все-таки біткоін вже має доволі велику капіталізацію, він не такий, він вже дуже великий, навіть порівнюючи до 2024 року, його капіталізація в районі 2 трильйонів доларів, і відповідно він виріс тільки за жовтень та листопад на плюс 50%. Тому відкат ціни в грудні – це цілком нормально, тим паче цей відкат був всього 3%. Як ми бачимо, січень вже почався з росту 5%. В середньому по цьому місяцю біткоін росте на плюс 3%.
Відповідно, ми бачимо, що цей місяць не можна назвати суперростучим для біткоїна, так, будемо з вами відверті. Цей місяць 50 на 50, тобто колись біткоін росте, колись біткоін падає. Відповідно, але що варто вважати, на що варто звернути, на те, що лютий та квітень, лютий та березень – це доволі позитивні місяці для біткоїна. Ми можемо це з вами бачити по середньому росту ціни біткоїна в ці місяці. Тобто лютий – це орієнтовно ріст на плюс 16%, березень – це ріст на 13,5% і квітень приблизно ріст на 13%. Тобто наступні 3 місяці можуть бути дуже цікавими для біткоїна, так і для всього криптовалютного ринку. Далі я вам пропоную звернути увагу на індикатор страху та жадібності. Цей індикатор не можна використовувати як торгову систему, так, але він нам допомагає краще аналізувати ринок. На що варто звернути увагу? В останньому огляді криптовалютного ринку, який був саме про монетку USDT, про стейблкоін USDT та можливість її краху, там більш детально було саме про монету USDT, так, і в цілому я показував те, що біткоін досягнув максимального страху на ринку за останні півтора-два місяці, так, і цей страх був в районі 48-50 пунктів за індикатором страху та жадібності, да, саме за цим індексом. Відповідно, є така закономірність, коли з'являється страх або невизначеність на ринку, як правило, з'являються і дуже негативні новини, які підсилюють цей страх. Відповідно, багато рітейлу, більшість рітейлу, новачки, вони лякаються якимось негативним новинам, вони продають свої криптовалютні активи, вони закривають свої позиції, угоди, які вони відкривали. Відповідно, після цього, як правило, настає дуже суттєвий ріст. Я вам показую як приклад саме, наприклад, літо, період літа, так, на біткоїні, на графіку біткоїна в поєднанні з цим індексом страху та жадібності. Після того, як був максимальний страх на графіку біткоїна, це було локальне дно для саме ціни біткоїна та взагалі інших криптовалют. Відповідно, після цього максимального страху за останній рік біткоін виріс, як я й казав, на більше ніж 50% за останні декілька тижнів. Ми з вами побачили цей індекс в нейтральній зоні останні дні, так, але це було дуже суттєве падіння, дуже був ринок, скажімо так, переляканий, так, після чого ми з вами побачили відскок на графіку біткоїна. Я казав, що мені ця ситуація особисто нагадує цей період початку 2024 року, коли ціна біткоїна доволі сильно скоригувалась, здається, на 20-25%. В принципі, це типова корекція для криптовалютного ринку, але для більшості новачків це доволі серйозна корекція, тим паче після росту біткоїна на 100-150%. Тоді ми з вами побачили показники індикатора страху та жадібності приблизно на цих самих відмітках. І якщо ми подивимось на ситуацію зараз глобально і порівняємо саме ці дві ситуації на графіку, то вони нам з вами здадуться дуже схожими. Відповідно, Глобально і виходячи тільки з цього аналізу, ми можемо з вами очікувати, так, було б непогано побачити ріст біткоїна, як це було на початку 2024 року в січні. Тобто було б непогано з вами побачити ріст біткоїна як мінімум до 120-130 тисяч доларів, після чого побачити якусь локальну корекцію і завершення цього циклу росту приблизно згідно індикатора Bitcoin Cycles, про який я також говорив багато в останніх оглядах, приблизно в вересні 2025 року. Далі, перед тим як ми перейдемо саме до альткоїнів та що вони нам показали після сигналу одного з індикаторів, а саме Big Money Alts, я хочу вам показати, як ви можете додати собі ці індикатори, більшість індикаторів, про які я розказав в цьому огляді, ви можете їх додати, перейшовши в мій Telegram-канал за посиланням в описі до цього відео, перейти в закріплені повідомлення, і тут є приблизно 12 індикаторів, які ви можете використовувати для вашої торгівлі та інвестування. Обов'язково перед цим подивіться відеоінструкцію з тайм-кодами про індикатори. Так, це обов'язково для того, щоб ви зрозуміли, як краще ці індикатори використовувати, як їх використовувати максимально ефективно. Тож давайте повернемось до мого посту від 30 грудня 2024 року. Тоді я писав про декілька альткоїнів. Це була монетка Bob. Монетка Пепа тоді ще не прийшла в цю сіру зону підтримки ціни, так, але прийшла монетка HARRY. Так, давайте зараз подивимося саме на ці дві монетки, на HARRY та монетку Bob, що з ними сталося за останні дні. Відповідно, якщо ми подивимось на монетку HARRY, з'явились сигнали на купівлю по цьому індикатору Big Money Alts, відповідно, після чого ціна цієї монетки виросла на 36%. Загалом ця монетка є однією з найтехнічніших, на ній цей індикатор працює ледь не найкраще, так можна сказати. Ми бачимо, що після сигналу цього індикатора ця монетка росла на 150%, останні сигнали взагалі принесли орієнтовно там 300% росту після того, як з'явилися сигнали на купівлю по цьому індикатору. Звісно, ми бачимо наступні сигнали, коли з'являлися сигнали, так, після того, як ціна торкалась цієї лінії, скажімо так, під пресом, під тиском продавців, ціна продавлювалася, з'являлося все більше сигналів, але після такого тиску значного і появи такої великої кількості сигналів, ми бачимо, що ціна виросла на 600% в принципі, з середньої ціни, якби ви купували по кожному з цих сигналів. Орієнтовно 450%. Далі давайте подивимось на монетку Bob. На цьому індикаторі, так, ми бачимо, що ця монетка так само дуже класно реагує на сигнали цього індикатора. Тут був ріст на 200%, тут був ріст на 190%, тут був ріст непоганий, не такий великий, але непоганий на плюс 50%.
на 125%. І зараз з'явились нові сигнали по цій монеті. Будемо сподіватися, що так само продовжиться ріст, як мінімум до верхньої сірої зони, яка виступає як супротив для ціни. Відповідно, можемо з вами очікувати щось таке. Так, приблизно. Це не означає, що варто купляти цю монетку, варто провести власний аналіз, але якщо ви, скажімо так, хочете більше розуміти про те, як ціна рухається, я вам показую саме цей індикатор і як ціна реагує на його сигнали. Також я вам хочу показати, окрім того, як виглядають сигнали в Discord, я вам хочу показати наш чат. І ще 20 грудня я писав про різні альткоїни, які прийшли саме в чат для нашої спільноти, тому що в спільноту я скидаю найбільш актуальну інформацію, ділюсь якоюсь аналітикою ринку. Я вам хочу показати деякі альткоїни, які от ми могли розглядати як для купівлі. Так? Наприклад, монетка MEW. Давайте подивимося, що з нею сталося. Монетка MEW, бачимо, що після сигналу цього індикатора монетка виросла на 18%, при тому, що біткоін виріс на 7%, то ця монета показала ріст більше ніж в 3 рази, ніж біткоін. Звісно, для альткоїнів цей ріст не суттєвий, тому що монетки можуть рости на 200%. Я сподіваюся, що MEW, можливо, після якогось ще одного відкату, зможе досягти знову верхньої сірої зони. Пам'ятайте, що я вам показую ці альткоїни не для того, щоб ви, можливо, купляли їх на всі свої гроші, тому що у нас є чітка система ризик-менеджменту. В одному з останніх прямих ефірів, які ви також можете подивитись, я розказував більш чітко про свою систему ризик-менеджменту. Обов'язково на це зважайте, що на один альткоін варто виділяти не більше 1% власного депозиту. ORDI теж, як ми бачимо, гарно реагує на сигнали цього індикатора. Так, бачимо сигнали тут, тут, після чого ріст монетки ORDI до верхньої сірої зони. А зараз знову з'явився сигнал, і після чого монетка виросла на плюс 15%. Будемо сподіватися на продовження росту. Як ви бачите, скинув багато різних цікавих графіків, і це все доступно для учасників нашої спільноти cryptonite Prime. Якщо ви хочете доєднатися до закритої спільноти cryptonite Prime, в якій будете отримувати рекомендації на купівлю біткоїна та альткоїнів, також актуальну інформацію від мене по стану ринку, а також корисні інструкції про те, як інвестувати, як торгувати на криптовалютному ринку, то за посиланням в описі до цього відео ви можете зв'язатися з нашою командою і відповідно отримати доступ до спільноти. А зараз можете поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та написати в коментарях, про які альткоїни варто поговорити в наступних оглядах, або, можливо, у вас є якісь цікаві теми, про які ми ще не говорили. Також можете подивитись наступне відео про особисту мою стратегію заробітку на криптовалютному ринку. Вона збереже вам дуже багато часу, але дасть приблизно 80% всієї потрібної інформації для того, щоб заробляти на криптовалютному ринку. Дякую за перегляд.